Я прокидаюсь і не знаю, хто я сьогодні. Деякі обличчя навколо мене знайомі, але їхні очі дивляться на мене так, ніби я чужий. Моя пам'ять як рваний шматок тканини, десь білий, десь чорний, десь зовсім порваний. Я нічого не відчуваю там, де мають бути спогади. Мені кажуть, я зробив те чи інше, а я навіть не пам'ятаю, як жив цей день. Спочатку я думав, що просто божеволію, що розвалююсь на частини. Але правда виявляється ще страшнішою. У моїй голові живуть інші. Вони говорять, відчувають, діють замість мене. Я більше не один у власному тілі і найбільший мій страх, що я вже ніколи не знатиму, де закінчуюся я. І починаються вони.
А що як ви не самі у своїй голові? Ви не тільки чуєте дивні голоси та гомоніння, яке зливається у змістовну розмову, а ще буквально бачите когось іншого, схованого у темних закапелках вашої свідомості, інших, які можуть будь-якої миті взяти контроль у власні руки, і тоді ти вже не ти, а той хтось, хто стоїть у світловій плямі та сприймає реальність крізь власну особистість, яка цілком відмінна від того, ким є ти. Основа, ядро, початковий першоджерело, фундамент химерної надбудови з десятки відмінних особистостей, які засіли у твоїй голові та буквально ділять її з вами. Привіт усім на моєму каналі. Тут я розповідаю про книги та прочитане. Не забувайте, що тільки ваша активність допомагає рости і розвиватися. Тож вдячний усім і кожному, хто підтримує, спонукає та допомагає. Усім спонсорам подяка, як і тим, хто вдається до одноразових донатів. Ви неймовірні люди. Підписуйтесь на канал та ставайте частиною спільноти любителів книжок. Зі вступу ви могли зрозуміти, що сьогодні мова піде про множинні особистості та одну з найкращих задокументованих історій на цю тему, яку вдалося вислухати, записати та опублікувати Деніелу Кізу з вуст самого Біллі Міллігана, людини, яка мала понад два десятка окремих особистостей та стала справжнім феноменом не тільки у психіатрії, а й першим, кого суд виправдав за скоєні не ним злочини. Я вже розповідав про це в одному зі своїх відео, можете переглянути його за підказкою вгорі. Однак зараз хочеться акцентувати на іншому. Як це мати сусідів по кімнаті та ділити з ними власну реальність, і чому я вкотре повертаюсь до цієї книги.
А все дуже просто. Переглянув чудовий серіал від Яблука з Томом Голландом у головній ролі під назвою «Переповнена кімната». Це не точна адаптація книг Кіза, втім, шоуранерам проекту вдалося донести головне, а павучку зобразити це на екрані. Я був у захваті від гри Голланда і як те, про що читав, перетікає у візуальний формат. І зізнаюсь, чимало сторінкових спогадів заграли новими барвами та набули якогось іншого змісту. Бо одне все це уявляти і зовсім інше буквально бачити моменти, які вразили найбільше. В екранізації змінені імена та деяка характеризація героїв, та все ж збережена внутрішня боротьба за реальність та спроби втекти від неї. Мене переповнювали емоції, бо все, що було в книзі, вмить згадалось під час перегляду серіалу. Так, наче оце завершив читання на днях. Важко описати словами весь той біль і страждання, які терпів Біллі, через що йому довелося пройти і з чим миритися. Це сповнена травм та відчаю людина, яка прагнула, аби йому просто дали спокій. Натомість він отримував додаткові порції знущання, цькування та залякування. Пригадую перше знайомство з книгою, тоді був доволі скептичний щодо долі Міллігана та описаних у книзі подій, бо прочитав вже на той момент трохи про нього і ознайомився з біографією та добіркою статей, які переважно висміювали твердження про множинні особистості, натомість хвалили його майстерність імітувати зміни свого я та грати різні ролі. Однак і не очікував, що я просто з головою порину в таємничу історію Біллі Міллігана, а книга стане однією з моїх найулюбленіших. Ця документальна книга розповідає неймовірну та шокуючу історію чоловіка, якого звинуватили у серії тяжких злочинів. Однак під час судового процесу на поверхню виринули приголомшливі факти та правда. Біллі страждав на розлад множинної особистості, і в його голові співіснувало двадцять чотири різні особистості. І це не вигадки, а будні людини, життя якої було настільки неймовірним, що, здавалося, це фантастика. Кіз майстерно розплітає складну канву життя Біллі, починаючи з його важкого дитинства, сповненого насильства та жорстокості, які призвели до формування численних я. Імпонує, що автор неспішно знайомий з цим дивовижним і водночас жахливим світом розколотої на друзки свідомості, бо як інакше можна звикнути до думки, що, дивлячись на людину, в її голові ще купа інших, ні, не версій, а цілком самодостатніх та реальних людей, кожна зі своїм характером, голосом, поглядом на світ, здібностями, навіть фізіологічними реакціями. Ця книга про те, що сама ідея «я» може втратити цілісність, які наслідки це може мати не тільки для самого носія розщепленої свідомості, а й для всіх, хто опиняється поряд. Книга не просто описує факти справи, вона глибоко занурює у психологію Біллі та його альтер-его. Ми бачимо їхні думки, почуття, спогади, їхні внутрішні конфлікти та спроби співіснувати. Кіз представляє свідчення лікарів, психологів, адвокатів, а також фрагменти інтерв'ю з самими особистостями Біллі, дозволяючи читачеві самостійно скласти уявлення про цю унікальну ситуацію. Навіть фахівці не були певні, що це справжній психічний розлад, а не хитра симуляція, і саме випадок Біллі став переломним. Уперше в історії людину визнали невинною через наявність множинних особистостей. Проте головна проблема не лише у діагнозі, проблема в довірі. Суд не вірить, родина не розуміє, психіатри сперечаються, а медіа зробили з нього сенсацію. І навіть коли приймають діагноз, виникає ще страшніше питання – як жити з людиною, в якій двадцять чотири окремі я, і не всі вони безпечні. Найболючіше в цій історії причина множинності Міллігана, яка виникла не просто так. Це захисний механізм. Його психіка ще в дитинстві не змогла впоратись з жахливою травмою, і щоби вижити, вона створила інших. Тих, хто візьме на себе біль, хто буде сильним, спокійним, здібним, навіть агресивним, аби Біллі міг залишатися живим. Кіз показує кожну особистість з повагою не як монстрів, а як окремі повноцінні я, які живуть у тій самій голові, але з різною пам'яттю, моральністю, інтелектом і навіть акцентами. Це не просто дивина, це трагедія, і в цьому геній автора – не зробити з Біллі ані героя, ані жертву, ані монстра, а просто звичайнісіньку людину, правда розбиту, розщеплену, але людину. Ця історія виводить на поверхню глибокий конфлікт, як судити людину, яка не була в моменті присутня сама з собою, як карати за вчинки, зроблені іншим я, якщо основна особистість про це навіть не знає і не підозрює, і ще як лікувати того, кого система бачить не як пацієнта, а як загрозу. Судді хочуть закрити справу, лікарі розійтися у діагнозах, а суспільство спростити ситуацію до «він просто вдає». Але правда в тому, що психіка неодновимірна і розлад ідентичності змушує нас знову і знову ставити незручні питання. Що робить людину людиною? Чи можемо ми нести відповідальність за частини себе, яких не пам'ятаємо? Чи можливе зцілення, якщо ми не віримо в сам факт хвороби? Біллі Мілліган, на перший погляд, звичайний молодий чоловік, не надто впевнений у собі, з тихою манерою поведінки, глибокими очима, які ніби постійно щось шукають. У його поставі і русі тривога, невпевненість. Він виглядає, наче відчуває себе гостем у власному житті. Його зовнішність не показна, але саме ця звичайність дивовижно контрастує з тим хаосом, який прихований усередині нього. Навіть боляче думати про те, що він міг відчувати. Уяви, що ти живеш своїм життям, але час від часу втрачаєш цілі шматки пам'яті, прокидаєшся в незнайомих місцях, Зустрічаєш людей, які щось знають про тебе, чого ти сам не пам'ятаєш. Відчуття повної дезорієнтації. Перше, що стискає всередині, страх, що ти сходиш з розуму, страх перед самим собою. Потім сором за вчинки, які ти не пам'ятаєш, але за які несеш відповідальність. Самотність, бо пояснити це іншим неможливо. Ніхто не повірить, і врешті лють і розпач через відчуття безсилля, бо що може бути страшніше, ніж не контролювати власне я. Та це тільки початок, бо відчуття стали гострішими, відколи Біллі опинився на шляху усвідомлення справжньої причини втрати часу, реальності та себе. Коли Біллі дізнався, що в його голові живуть інші, це було шоком, але водночас поясненням усього незбагненного. Тож очікувано, що відчув полегшення. Він більше не божевільний, без причини його стан має назву розщеплення особистості. Та водночас зародився новий страх, бо кожне я може мати власну волю, свою мораль, свої бажання. Він не єдиний господар у своєму розумі, тож крім суму і злості за втраченим життям, за травми, які породили цей механізм захисту, Біллі відчув і надію, бо усвідомивши проблему, можна бодай спробувати і зрозуміти її, і, можливо, навіть вирішити. Така подорож від страху до усвідомлення є справжньою трагедією Біллі Міллігана. Не просто виявити у собі багатьох, а навчитися жити з ними в одному тілі, не знищити себе і не дати кожній особистості знищити інших. Таємнича історія Біллі Міллігана і Війни Міллігана – це дві книги, які читаються на одному подиху і від яких неможливо відірватися від усвідомлення, що все це правда. Перша книга – це передусім шок відкриття. Історія починається з арешту Біллі, за серію злочинів, які він не пам'ятає. Лікарі, слідчі, адвокати і сам Біллі поступово дізнаються, що в ньому живе не одна особистість, а три, потім п'ять, потім десять і згодом двадцять чотири. Друга книга «Війни Міллігана» продовжує розповідь не менш тривожно. Це вже не історія відкриття, а історія боротьби внутрішньої і зовнішньої. Як суспільство, судова система, лікарі і журналісти реагують на те, що не вписується в жодну зручну модель. Як Мілліган шукає себе серед двадцяти чотирьох себе, і як його прагнуть використовувати, позбутися або просто не помічати, бо він занадто складний. Найважливіші для мене моменти в книгах – це ті, про які згадую і нині. Яким було моє здивування, як саме відбулось перше розкриття множинності. Момент, коли адвокати та психіатри усвідомлюють, що Біллі – це не одна людина, а ціла сім'я в одному тілі, є справжнім шоком. Опис їхньої реакції та поступового розуміння ситуації тримає в напрузі, а ще зіткнення особистостей.
Внутрішні конфлікти між різними альтер-его, їхня боротьба за контроль, їхні різні погляди на світ та скоєні злочини – це надзвичайно драматична лінія. Ти стаєш свідком справжньої війни всередині однієї людини. Описи злочинів та їхніх авторів пропрацьовані до деталей. Ти настільки стаєш близьким до інших проявів Біллі, що можеш орієнтуватися у тому, хто на що здатний і чому. Розповіді про те, яка саме особистість скоїла той чи інший злочин і навіщо, викликають складні емоції. Жах від скоєного переплітається зі співчуттям до розколотої свідомості Біллі. Та найпотужнішими є епізод розщеплення внаслідок пережитої в дитинстві травми. Я практично фізично відчував жагу помсти та розпач від безсилля, що нічого не можна виправити. Це просто неприпустимо, але воно існує у нашому світі і понині. І хто зна, скільки таких Біллі розщеплюється щодня. Розкриття жахливих подій з дитинства Міллігана, які стали причиною розщеплення особистості, викликають глибоке співчуття та розуміння складності його стану. Будьте певні, ви будете шоковані. Історія Біллі Міллігана лякає не тому, що в ньому було двадцять чотири особистості, а тому, що в кожному з нас вже є множинність. Ми поводимось по-різному в різних ситуаціях, з різними людьми. Ми змінюємось і не завжди впізнаємо себе. Мілліган – це гіперболізоване, хворобливе втілення того, що в людській психіці немає чітких меж. І саме тому його історія не лише унікальна, а й універсальна. Кіз написав ці книги з величезною емпатією. Він прожив з Мілліганом роки. Він розповів не лише сенсацію, а людину. Ці книги про психіку, про біль, про виживання, але головне про спробу зрозуміти те, що раніше ми боялися навіть уявити. Обов'язково прочитайте, якщо ще досі не читали. Це не просто історія, це дзеркало глибше, ніж здається. Дякую за увагу. Побачимось.